Добрий день, друзі! Компанія "МоТТОР". Сьогодні у огляді у нас буде Foton Lovol 504. Це звичайна моделька, такі ж самі є з кондиціонером, але сьогодні будемо дивитися без кондиціонера. Давайте почнемо з передньої бази. Це переднє редукторне місце йде. Дуже потужне, дуже надійне, нарікань немає, по сервісу не дзвонять, значить, працює дуже класно, дуже чудово. Далі передня резина. У нас встановлення з вами диск іде переворотний, тобто можна міняти. І передні колеса у нас ідуть 8,3 на 20. От дивимось, да? 8,3 на 20 це передня резина. Задня у нас резина, диск іде розборний, тобі ж ми можемо як перекидати колесо, так і розбираємо і ще раз перекидаємо. 12,4 на 28. Далі по трактору. Установлені противоваги. Передні у нас ідуть, у нас по 25 кг, 5 штучок. Бачимо, да? Тобі ж у нас виходить що, да, 126, 6, 6, виходить 150 кг.
125. А, 6. 6. 150.
Далі у нас встановлений акумулятор на 120, 100 ампер. Бачимо, да? 100 амперний акумулятор. Спереді розташований радіатор, чотирьохциліндровий двигун, надійний, це 498 ВТшка йде двигун від фірми Foton Lovol. Отакий от красень, водяне охолодження, працює без нарікань, усі фільтра винесені для прощі зміни. Вони всі знаходяться по лівому борту, тобі ж їх дуже класно міняти. Вам нічого не потрібно, взяли зйомник, відкрутили і новий поставили фільтр, залили масло і готово. Далі бак у нас з лівої сторони розташований, заливається солярочка дуже удобно. Приїхали на заправку, заливаємо і поїхали далі. Ступенечка. І далі переходимо до кабінки. Кабінка у нас дуже чудова, дуже класна. Для тих, хто бере для оприскування, вона дуже підійде, тому що вона захисна. Як бачимо, стоїть пілот сидіння. Пілот сидіння – це саме класне сидіння, яке є для тракторів. Воно повністю балансує усі колебання по трактору, усі неровності і зглажує. Тобі ж спина у вас не буде боліти. Далі на тракторі встановлений реверс і ходозменшувач. У нас повишена, нейтральна і повишена передача йде. Блокування диференціалу, ручний газ, реверс з лівого боку і підвісна педалька йде. На щеплення, на тормоза. Бачимо, да? Класно все зроблено. Все в коврику. Отак от зробили дуже чудовий тракторець. Далі обшивочка у нас пластиком іде. Така комплектація випускається десь вже 3-4 роки. Далі заднє віконце відкривається, спереді у нас стає очисник, ззаді стає очисник. Поверху зробили зараз отакий от, бачите, віконечко, форточку, яке теж відкривається. Магнітола встановлена, динаміки стоять, підсвітка салону теж є. В магнітолу вставляється флешка, це йде стандартна комплектація. Також тут є ще показник часів і мотогодини, встановлені в електронній приборній панельці. Отакий от чудовий тракторець можна замовити у нас. Доставочка безкоштовна. Перейдемо на задній план і подивимося, що у нас тут є.
Також на тракторі встановлений ще компресор. Тут пневматичні тормоза йдуть, працюють на воздухе. Ззаді стоїть реверсний бачок для гідравлічної жидкості. Це для того, якщо ви будете наперед ставити там погрузчик, назад будете чіпляти це теж якусь навіску, яка дуже багато потребляє масла, у вас є бачок, куди воно буде стікати. Тобі ж масло у вас уходити не буде з системи. Далі в комплекті два фаркопа, один знизу, другий зверху. Для того, щоб добратися до валу, цей фаркоп просто витягується шплінти і витягується, ставиться сюди карданчик. Далі у нас гідравлічні виходи ось стоять. І тут стоять же пневматичні виходи. Ось ми бачимо тут виходи, тут виходи і тут виход. У нас ще є дополнительний. Навіска у нас дуже цікава, витримує 850-1050 кг. Це максимальне, 850 робоче. Далі по мостам задні дуже класно зроблені редукторні мости. Отакі от редуктора. Якщо їх порівняти і брати там Foton, Lovol 75, плюс-мінус те ж саме йде. Його аналоги цього трактора це ДТЗ 5504, Scout 504 та Ката 504. Ну, багато предпочтень віддають Foton Lovol. Хоча 504 Scout теж дуже класний трактор, цікавий, багато стоїть допів, але ціна буде нижча. Foton Lovol бере своєю якістю, і за цього у нього ціна стартує від 17 350 доларів. Отакий тракторець можете замовляти у нас. Пишіть, дзвоніть, залишайте коментарі. З вами був огляд від компанії "МоТТОР". Усім пока-пока.